Розумні люди платять розумні податки. Все про податки.
Вітаю глядачів телеканалу «Вежа». Ми розпочинаємо програму «Все про податки» і для початку офіційна податкова хроніка. Сьогодні діяльність Головного управління Міндоходів Івано-Франківської області переорієнтована на аналітичну роботу, зменшення тиску на бізнес та мінімум втручання у справи сумлінних платників. Про це під час веб-конференції заявив начальник головного управління Віктор Рахміль. Усі позитивні напрацювання податкової служби буде перенесено і на митницю. Хочу запевнити, порядок буде, наголосив Віктор Рахміль. Для прикладу, у митному напрямку акцент теж робиться на електронні сервіси. Впровадження новітніх технологій дасть змогу обслуговувати платників дистанційно. Ну і з метою усунення перешкод в роботі суб'єктів господарювання Головне управління Міндоходів Івано-Франківської області затвердило тимчасовий порядок роботи пунктів приймання та видачі документів на право роздрібної торгівлі алкогольними напоями і тютюновими виробами в державних податкових інспекціях. Пункт приймання та видачі документів на право роздрібної торгівлі відтепер розміщено в кабінеті номер чотири Центру обслуговування платників податків міської податкової інспекції Головного управління Міндоходів Івано-Франківської області, який розташовано по вулиці Незалежності, двадцять. Цей пункт переміщено в зв'язку з реорганізацією регіонального управління департаменту САТ Д П С Івано-Франківської області і адаптація нових Р Р О або оснащення старих апаратів модемами встановлена до першого липня. Відтак, платникам податків необхідно терміново подбати про придбання модернізованих касових апаратів або спеціальних модемів, які забезпечать дистанційну передачу даних з касової техніки про виторги на сервери податкової служби. Про це під час чергової зустрічі з представниками сервісної організації міста, які обслуговують реєстратори розрахункової операції, заявив начальник Івано-Франківської міської податкової інспекції Дмитро Романюк. За його словами, впровадження новітніх технологій не лише надасть можливість платникам податків заощадити робочий час завдяки безконтактному спілкуванню з фахівцями Міндоходів, але й скоротить кількість перевірок. Працівники Івано-Франківської податкової інспекції проводять посилену індивідуальну роз'яснювальну роботу з тими суб'єктами господарювання, які ще не провели необхідної модернізації своїх Р Р О або е, працюють в старому режимі. Адже невиконання законодавчих вимог з першого липня призведе до застосування штрафних санкцій, наголосив Дмитро Романюк.
Все про податки.
Далі програму «Все про податки» ми продовжуємо за участю головного державного податкового інспектора відділу взаємодії із ЗМІ і громадськістю Івано-Франківської міської податкової інспекції Ольги Вовчук. Добрий день, Ольга Петрівна.
Доброго дня.
Давайте е, поговоримо, власне, про е, реорганізацію, яку, власне, зазнала Державна податкова служба. Як це торкнулося і, власне, Івано-Франківської міської податкової інспекції?
Указом Президента України утворено Міністерство доходів і зборів України шляхом реорганізації Державної податкової служби України та Державної митної служби України. Відповідно, Д П І у місті Івано-Франківську Івано-Франківської області Державної податкової служби України реорганізується в Державну податкову інспекцію у місті Івано-Франківську Головного управління Міндоходів в Івано-Франківській області. Нещодавно Івано-Франківська Д П І отримала державну реєстрацію. Начальником інспекції призначено Дмитра Романюка, який забезпечуватиме створення структури Івано-Франківської Д П І Міністерства доходів і зборів України на базі Д П І у місті Івано-Франківську Державної податкової служби України. Варто зауважити, що ця реорганізація жодним чином не зачіпатиме платників податків і суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності та не створить жодних незручностей і перешкод для якісного надання податкових послуг. Базова інфраструктура, мережа сервісних центрів, працюватиме в штатному режимі та надаватиме весь спектр послуг.
Ну і тепер ми можемо говорити про певні пріоритети усіх органів Міністерства доходів і зборів України. Чи не так?
Так, пріоритети роботи для міндоходівців залишаються незмінними. Це орієнтація на сервіс, зменшення податкового тиску, відмова від безпідставного втручання у діяльність підприємців, лібералізація правил та умов ведення бізнесу в Україні. Незмінним залишається і розуміння суті сервісу. Це мінімізація документообігу, простота та зручність процедур реєстрації, сплати податків, звітування, впровадження новітніх технологій, які дають змогу обслуговувати платників податків дистанційно, зменшення часу на адміністрування платежів. Для покращення умов ведення бізнесу та збільшення інвестицій відбувається постійне зниження податкового тиску. Податковим кодексом України передбачено планомірне зниження ставок оподаткування. Так, ставка податку на прибуток на момент прийняття Податкового кодексу становила двадцять п'ять відсотків, а з першого січня дві тисячі тринадцятого року вона знижена до дев'ятнадцяти відсотків, а у дві тисячі чотирнадцятому році становитиме шістнадцять відсотків. Ставка П Д В у дві тисячі чотирнадцятому році становитиме сімнадцять відсотків замість двадцяти відсотків на сьогодні. Вивільнені кошти підприємств зможуть використовувати для модернізації виробництва, що працюватиме на підвищення конкурентоздатності нашої країни.
Давайте перейдемо до конкретних справ місцевих міндоходівців, як тепер називають податківців. Як, власне, спрацювала міська Д П І за січень-травень, це ми маємо п'ять місяців поточного року.
Головним завданням Івано-Франківської Д П І є забезпечення стабільного і прогнозованого наповнення бюджетів усіх рівнів.
З початку року івано-франківські платники податків до зведеного бюджету сплатили понад півмільярда гривень податків, які контролюються Державною податковою інспекцією у місті Івано-Франківську. Зокрема, до державного бюджету сплачено двісті вісімдесят вісім мільйонів гривень. До місцевого бюджету надійшло двісті двадцять один і п'ять мільйона гривень. Досягнення таких показників стало можливим завдяки вдосконаленню методів співпраці з платниками податків, підвищенню якості адміністрування податків і зборів та підняття суспільної свідомості платників на більш високий рівень.
Нинішня робота Міністерства доходів, власне, будується на різноманітних сервісах, які є продовження практики взаємовідносин між платниками і, власне, усіма структурами, які увійшли до складу міністерства, це податкова колишня і митниця.
Так, пане Михайло, впровадження сервісів є продовженням процесу реформування податкової служби із фіскальної в сервісну, спрямоване на забезпечення якісного обслуговування платників податків. Наразі нараховується біля двадцяти сервісних запитів, які платники податків можуть надіслати до Міндоходів України та в електронному вигляді отримати на них відповідь. Усі вони були запроваджені упродовж дві тисячі дванадцятого року. На даний момент функціонують наступні електронні сервіси: Єдина база податкових знань, реєстр платників П Д В, анульовані свідоцтва платників П Д В, дізнайся більше про свого бізнес-партнера, адреси масової реєстрації платників податків, перевірка свідоцтва платника єдиного податку, акредитований центр сертифікації ключів, пульс, електронна звітність та інші. На сьогодні найбільшою популярністю платників податків користуються запити щодо отримання відомостей з єдиного реєстру податкових накладних, щодо розрахунків з бюджетом, щодо отримання інформації з реєстру платників П Д В та заява на отримання довідки про відсутність заборгованості з податків і зборів. З такими сервісами можна ознайомитись на стартовій сторінці сайту Міністерства доходів України.
До речі, ви згадали про пульс, раніше він називався «Пульс податковий», так? І він буквально нещодавно зазнав певної модернізації.
Так.
Він став більш доступніший до всіх платників.
Так, відтепер єдиним антикорупційним сервісом «Пульс» зможуть користуватися не лише платники податків і зборів, а й платники митних платежів. Завдяки оновленому «Пульсу» представники бізнесу, в тому числі і суб'єкти зовнішньоекономічної діяльності, мають можливість повідомити керівництво відомства про неправомірні дії або бездіяльність співробітників Міністерства доходів і зборів України та оперативно вирішити суперечливі питання, що, що виникають не тільки у сфері адміністрування податків, а й під час здійснення митного контролю та митного оформлення. Лінія Міндоходів працює за принципом «галбак». Від податківці та митники не тільки приймають звернення, а й повідомляють про результати перевірки та вжиті заходи.
Номер цілодобової телефонної лінії сервісу «Пульс» для клієнтів податкової митниці нуль сорок чотири двісті вісімдесят чотири двадцять нуль сім.
Що відбувається із електронною звітністю?
З квітня дві тисячі тринадцятого року ключ електронного цифрового підпису, виданий акредитованим центром сертифікації ключів інформаційно-довідкового департаменту Міністерства доходів і зборів, дає змогу звітувати в режимі онлайн також і до органів Державної статистики України та Пенсійного фонду України, використовуючи безкоштовний онлайн-сервіс «Фінзвіт». Подальше безкоштовне отримання ключів електронного цифрового підпису можливо здійснювати в відділах акредитованого центру сертифікації ключів інформаційно-довідкового департаменту Міндоходів. Отож, запрошуємо усіх, хто ще не отримав ключі електронні, завітати до відділу реєстрації користувачів при Головному управлінні Міндоходів Івано-Франківській області Центру сертифікації ключів інформаційно-довідкового департаменту Міндоходів, який знаходиться в Центрі обслуговування платників податків Івано-Франківської Д П І за адресою вулиця Незалежності, двадцять, кабінет сто десять. Хочу нагадати, що електронний цифровий підпис використовується фізичними і юридичними особами як аналог власноручного підпису для надання електронному документу юридичної сили, рівні юридичні сили документу на паперовому носії, підписаного власноручним підписом правомочної особи і скріплений печаткою.
Що це дає, до речі, от платникам податків ці електронні ключі?
Використання системи електронного документообігу із застосуванням електронного цифрового підпису істотно прискорює проведення численних комерційних операцій, скорочує об'єми паперової бухгалтерської документації, економить час співробітників і витрати підприємства, пов'язані з укладанням договорів, оформленням платіжних документів, поданням звітності у контролюючі органи, отриманням довідок від різних держустанов та іншим. З червня минулого року, з початку діяльності відділу реєстрації користувачів на Івано-Франківщині видано більше дванадцяти тисяч електронних ключів.
Ми, до речі, вже сьогодні говорили про ер ер о і ем, побутує така думка, чи ем, дехто сподівається, що, власне, процес модернізації ер ер о відтермінують. Що з цього приводу кажуть у стінах вашого відомства?
Ну, я хочу сказати, що на сьогодні законодавчих змін щодо процесу модернізації Р Р О немає. І процес впровадження касових апаратів, які формують електронну контрольну стрічку, набирає обертів. Варто зазначити, що адаптаційний період для встановлення нових Р Р О або обладнання старих апаратів модемами встановлено до першого липня дві тисячі тринадцятого року. Саме тому Платникам податків необхідно терміново подбати про придбання модернізованих касових апаратів або спеціальних модемів, які забезпечать дистанційну передачу даних з касової техніки про виторги на сервери податкової служби. Таке впровадження новітніх технологій не лише дасть можливість платникам податків заощадити робочий час завдяки безконтактному спілкуванню з фахівцями Міндоходів, але і призведе до скорочення кількості перевірок. У Івано-Франківську кількість користувачів ер ер о нового покоління, що забезпечують передачу контрольно-звітної інформації, постійно збільшується. Працівники Івано-Франківської Д П І проводять посилену індивідуальну роз'яснювальну роботу з тими суб'єктами господарювання, які ще не провели необхідну модернізацію своїх ер ер о. Однак викликає занепокоєння той факт, що на даний час персоніфіковано та підключено до бани, до бази СОТ чотириста вісімдесят шість реєстраторів, які успішно передають звітну інформацію, а це лише вісімнадцять і шість відсотка від загальної кількості касових апаратів. Отож, шановні платники податків, не гайте час, своєчасно модернізуйте реєстратори розрахункових операцій, адже за невиконання законодавчих вимог з першого липня дві тисячі тринадцятого року до користувачів касової техніки будуть застосовуватися штрафні санкції.
Нещодавно наша інформаційна служба повідомляла про те, що Івано-Франківську представники міської виконавчої влади і податкової інспекції презентували комплексну програму легалізації зарплати. Які ключові завдання, власне, переслідується програма?
Основним завданням комплексної програми легалізації зарплати, яку спільно реалізують органи місцевого самоврядування та міндоходівці, є спонукання бізнесу до офіційного оформлення трудових відносин з найманими працівниками та до необхідності виплачувати їм заробітну плату не нижче встановленого мінімального рівня. Адже окремі роботодавці, ухиляючись від плати страхових внесків та податків, не бажають легально виплачувати заробітну плату найманим працівникам, не укладають з ними трудових договорів. В таких випадках працівники не мають права на соціальні гарантії, зокрема, оплату тимчасової непрацездатності, виплату втраченого заробітку у зв'язку з втратою працездатності у разі нещасного випадку на виробництві або професійного захворювання, виплату допомоги по безробіттю у випадку втрати роботи, одержання пенсії по досягненню пенсійного віку чи по інвалідності та в інших випадках, передбачених законодавством.
Ця програма, до речі, передбачає створення при органах місцевого самоврядування відповідних контрольних груп, які відслідковують і моніторять ситуацію щодо зарплати, щодо легалізації заробітків. Я знаю, що там працюють працівники податкової, так? Чи є якісь певні результати роботи цієї комісії, оскільки вона працює, здається, з початку року.
Так. Так, спочатку створення міської комісії з легалізації заробітної плати та зайнятості населення вже відбулося тринадцять таких засідань, на яких заслухано сто тринадцять посадових осіб підприємств, які виплачують заробітну плату нижче мінімальної та здійснюють діяльність ресторанів, кафе, надають послуги мобільного харчування, здійснюють стоматологічну та медичну практику, здійснюють будівництво, надають послуги з перевезення та інше. Нещодавно відбулося чергове засідання комісії. Комісією заслухано звіт про результати роботи рейду рейдовою міською робочою групою з питань легалізації та зайнятості населення. Перевіркою було охоплено одинадцять суб'єктів господарювання, яким рішенням виконавчого комітету надано дозвіл на облаштування літніх торгових майданчиків поруч об'єктів ресторанного господарства на території міста Івано-Франківська. З трьох суб'єктів господарювання виявлено сім неоформлених належним чином найманих працівників. Суб'єктів господарювання, в яких виявлено неоформлену, неоформлену найману працю, зобов'язано оформити в тижневий термін трудові договори з найманими працівниками. На сьогодні з трьома працівниками оформлені трудові договори та легалізовано заробітну плату на суму понад три з половиною тисячі гривень.
Чи ця комісія контролює лише місцевий бізнес?
Ні, пане Михайле, ми обстежуємо усіх суб'єктів господарювання, які здійснюють діяльність у місті Івано-Франківську, незалежно від місця, від місця реєстрації. Так, нещодавно працівники Міндоходів Печерського району міста Києва звернулися до своїх івано-франківських колег з проханням перевірити столичного підприємця, яка здійснює роздрібну торгівлю у нашому місті. Під час перевірки її спеціалізованого магазину з продажу модного одягу, який знаходиться у центральній частині Івано-Франківська, працівники міської Д П І виявили п'ять найманих працівників без оформлених трудових договорів. За словами нелегалів, усі вони були стажерами, а виплачений їм дохід у розмірі дві з половиною тисяч гривень – аванс за виконану роботу продавця. Матеріали перевірки щодо порушень трудового та податкового законодавства направлено до Д П І у Печерському районі, а також до Івано-Франківської прокуратури для вжиття відповідних заходів. Всього з початку року в ході рейдових перевірок обстежено чотириста дев'яносто суб'єктів господарювання і виявлено чотириста десять неоформлених Незареєстрованих працівників. З триста п'ятдесяти п'яти працівниками було належним чином зареєстровано трудові відносини та, відповідно, до бюджету додатково забезпечено сорок сім і одна тисяча гривень податку на доходи фізичних осіб. Інформацію про суб'єктів господарювання, які використовують у своїй діяльності працю найманих працівників, передано до управління Пенсійного фонду та Департаменту соціальної політики для вжиття відповідних заходів.
Спасибі, пані Олю, що завітали до нашої студії, зробили такі ґрунтовні роз'яснення для наших глядачів, платників податків. Я нагадую, все про податки сьогодні було від головного державного податкового інспектора відділу взаємодії із засобами масової інформації громадськістю Державної податкової інспекції Івано-Франківську Ольги Вовчук. Дякую за увагу. Хай вам щастить.